Діти, наближається свято День Святого Валентина. Так звали римського єпископа, який дарував радість людям, серця яких переповнювала любов. Свято Валентина – це особливий день, коли люди святкують кохання та дружбу. Це час, коли ми показуємо свою любов і повагу до тих, кого ми цінуємо. Зазвичай люди обмінюються валентинками, подарунками та проявами уваги. Це чудова нагода порадувати дорогих людей в своєму житті і сказати їм, як вони важливі для нас. Діти, а любов до кого живе в ваших серцях? Кого найбільше ви любите? Я впевнена, що маму, тата, бабусю, дідуся, сестричку, братика, чи не так? Отже, давайте їх порадуємо і виготовимо валентинки та привітаємо їх. А будемо робити валентинки ми незвичайним способом, способом гравіювання. Це дуже цікава техніка живопису, яка виконується фарбами, змішаними із бджолиним воском. У давнину такими барвами прикрашали палаци. Для прикрашання листівок ми з вами використаємо простіший спосіб. І зараз я вам про це розповім. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ось таку валентинку у вигляді серця ми з вами зробимо. Для роботи нам знадобиться вирізана з картону форма серця, червона гуаш, свічка та металевий або дерев'яний дротик. Спочатку потрібно вирізану форму серця ретельно натерти восковою свічкою. Потім поверхню покриваємо червоною гуаш'ю та дамо просохнути.
Ось поверхня у нас затонована. Тепер беремо тонкий металевий або дерев'яний дротик, здатний малювати на ній видряпуванням, і починаємо малювати візерунки, які вам до вподоби. Я робила ось так, а ви можете придумати свій візерунок, який вам до вподоби. Ось така вітальна валентинка у мене вийшла. А яка вийшла у вас, сподіваюсь, побачите на фото ваших робіт.